Я вітаю вас, друзі! Нарешті до нас завітало літо і кличе нас на прогулянку. А найцікавіше нас чекає біля річки. А хто ж так галасує в очереті, у зеленому жакеті? Хоче й плавати мастак, і не риба, і не рак. Так, це жабки. Вони полюбляють вологі місця, тож і живуть біля озера, болота, річки та у вологих лісах. Живуть жабки великими родинами, які називаються військо. А жабенята з'являються з пуголовок. Самі пуголовки вилупляються з ікринок. Ось три малесенькі ікринки, які відклала мама жабка. Згодом з них вилупляються пуголовки, які полюбляють плавати, а потім в них з'являються лапки. Маленькі жабенята виходять з води на берег та вчаться стрибати. До речі, деякі жабки можуть стрибати в 20 разів довше, ніж довжина їхнього власного тіла. Справжні чемпіони. Так вони можуть захиститися від хижаків. Харчуються вони комахами, мухами, черв'ячками. Коли поблизу пролітає комаха, жабка миттєво викидає вперед язичок, і комашка до нього приліпає. На нашій планеті існує багато різних видів жаб, від самих маленьких до самих великих, які можуть важити біля 3 кілограмів. Малята, а це маленьке жабеня дуже хоче, щоб ми його намалювали. Давайте разом спробуємо. Приготуємо робоче місце. Ви вже справжні знавці з малювання, тож називаємо разом все необхідне. Аркуш білого паперу, допоміжний аркуш для перевірки пензлика, набір пензликів з тонким та широким ворсом, медичні палички, фарби гуашеві, але можуть бути і акварельні. Основні кольори – зелений, жовтий, білий та допоміжні – червоний, чорний, блакитний. Склянка з водою та паперові серветки.
Отже, розпочинаємо. Пензликом з широким ворсом набираємо фарбу зеленого кольору. Перевіримо роботу пензлика з фарбою і малюємо овал у верхній частині аркушу паперу посередині. Це буде голова нашого жабенятка. Звертаюсь до батьків. Якщо ваша дитина ще не може намалювати самостійно овал, допоможіть їй, будь ласка. Промальовуємо два невеличких круга. Це будуть очі. Скаче, скаче по траві, а очі на голові. Далі малюємо тулуб. Це буде теж овал, але розташований ось так. Далі зафарбовуємо деталі, використовуючи весь ворс пензлика. Робимо це круговими рухами, повторюючи форму деталей. Далі малюємо лапки. Спочатку дві зверху. Примакуємо три рази весь ворс пензлика. І в нас виходять жаб'ячі лапки. Так малюємо лапки знизу. Наш малюнок майже готов. Але для старших діточок хочу показати, як за допомогою накладання різних кольорів один на одний додається об'ємність малюнка та глибина. На зелений колір накладаємо жовтий, і він змінюється. Далі зверху накладаємо білий колір і бачимо, як він змінюється і додається об'ємність. Малюємо очі білою гуаш'ю та залишаємо, щоб вона добре висохла. Зеленою фарбою та тонким пензликом малюємо ротик. Біла фарба на оченятах вже висохла, і ми малюємо зіниці чорною фарбою у формі неповного круга. Робимо це тонким пензликом. А за допомогою медичної палички та червоного кольору робимо жабеняткові веселі веснянки та носик. А справжні маленькі художники можуть доповнити малюнок і травичкою, і пісочком, і блакитним небом.
Ох, і зраділа маленьке жабеня малюнку. Вийшов справжній портрет, і вся жаб'яча родина в захваті. Дякують вам, малята, бо ви молодці!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.